Погляд зі сторони. Російські політологи для врегулювання політичного конфлікту в Україні радять опозиції йти на поступки, адже тривале блокування роботи органів державної влади призводить лише до збитків економіці.
Даже те люди, которые искренне считают себя патриотами Украины, не понимают простую вещь. Вот все, что сейчас происходит, это э, э, по факту разрушение украинской суверенной государственности. Даже те, кто считает, что они строят что-то новое, на самом деле разрушают то, что есть.
Незважаючи на поширену думку, що північно-східні сусіди воліють бачити Україну розколотою, тамтешні політтехнологи не вірять, що вона повторить долю колишньої Югославії.
Ни в коем случае не надо рассматривать такой вопрос, что Украина может расколоться прямо сейчас. Или что если Украина расколется, то какими-то частями она войдет в состав России. Это крайне маловероятно. Я думаю, что это можно даже и не обсуждать.
А ось у чому російські експерти сходяться з вітчизняними політологами, то це в тому, що Україні конче потрібен ефективний уряд. І краще, аби він був не політичним, а технічним, формувати який повинні всі політичні сили.
Я не верю в то, что оппозиция способна э, создать э, оппозиционное правительство, которое бы понравилось всем. Это, это невозможно даже теоретически, не привлекая туда э, людей, которые либо работали в правительстве, либо работают в правительстве. Я думаю, что на это правительство рас, э, рассчитывать не стоит.
Хоча проблема України навіть не в посаді прем'єра чи складі уряду. Основна боротьба ведеться за президентське крісло. І вийти з цього запеклого двобою обидві сторони мають, залишаючись у конституційних рамках, наголошують російські фахівці. Катерина Кундельська, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Бізнес».